Добренько, добрий ранок, добре, я бачу, чую. Так, е, м, що вам сказати? Є ось такі курал, е, той Red Lady Барбарис. Він був ще більший, я кінчики всі пристриг. Він буде до, вісім, до метра десь рости. двісті п'ятдесят такий. Це, подивіться в інтернеті, е, Red Lady. Конкорд. Конкорд. Карликовий. Е, Він низький, в мене росте низенько, дуже низенько і невеликий. двісті п'ятдесят. Е, Red Lady. Листок мав червоний, ось такий червоненький. Вже є просто кущик. Листя скинув. двісті п'ятдесят. Admiration тут маю замовлення. Мало що лишилося, такі маленькі саджанці, теж каркас сам. Листок скинув. двісті п'ятдесят. Ось. Або вам тоді брати з тих. Е- так, карликові, ви казали, жовті, так? Ну, жовті я вам покажу зараз, я вам тут робив оцих з тих маленьких набір. Беріть хіба що ті, та й виростуть хіба. Ви ще коли казали докласти щось, так? Тут зараз передивитися, ось вони такі крихітки невеликі, але ну, вони будуть рости на наступний рік, дадуть гарний приріст, кінчики обрізати треба буде. В тих не обов'язково, а ці можна пристригти. Або з тих менших по сто тридцять гривень брати, бо їх є багато. Їх є багато і вони теж такі варті уваги, бо не маленькі. Скажете, що робити, бо з тих більших вже кажу, все вже на залишку. Тут я собі позалишав ще на маточники, я їх вже не продаю, буду мати, навіть не буду мати чого нащепити. Пересадив більші контейнери, залишив, із тих частину ще залишу. Так що їх дуже так якби мало. Ці продаються всі. Ці маточники.